Традиційно наприкінці вересня в Україні відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Це свято, яке відзначають багато тисяч професійних бібліотекарів і тих людей, які користуються їхніми послугами, читачів. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, як часто харків'яни ходять до бібліотек, що вони читають і які книги порадять прочитати іншим. Ідемо до бібліотеки.
Книги — морська глибина. Хто в них пірне хоч до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить. І тому надзвичайно важливо, щоб школярі, студенти привчалися ходити до бібліотек. Читання – це процес думання, це процес можливості аналізу того, що відбувається, коли ти не будеш зазомбований оцією псевдопропагандою, ну, інформацією, яка є на телебаченні. Тому дуже важливо читати, вдосконалюватися. Кожен українець обов'язково повинен прочитати «Кобзар». Це надзвичайно фундаментальна праця, яка, в принципі, є своєрідним, як скажімо, Шевченко це справді пророк України, і дуже багато того, чого він писав 200 фактично років тому, воно не втратило своєї актуальності. Ну.
Улюблені книжки мої — це по теорії держави, от, це починаючи там від Тарасова, Айн Ренд і по економічним стратегіям. Зараз захоплююся Еріком Райнартом. Всім рекомендую прочитати, як багаті країни ставали багатими і чому бідні продовжують біднішати. Це взагалі Біблія для економіста і для будь-якого державотворця.
Я читав в школі багато книжок, але так сталося, що в нас вдома була велика бібліотека, тому до бібліотеки районної я не ходив. А потім, коли почав займатися в інституті, то багато відвідував наукову бібліотеку. Зараз я читаю «Наступні 100 років» Фрімана. Це політична така книжка, не дуже велика, але дуже, дуже серйозна, як на мене.
Бібліотек.
До бібліотеки, щиро кажу, був, мабуть, останній раз, коли був студентом. Але читаю дуже часто, збираю українські книжки. Останню книгу, яку читав, якщо хто раптом не читав, дуже раджу, бо там багато описуються події про Харків 30-х, кінець 20-х, 30-х років минулого століття, «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Я і моя сім'я користуюся електронними книгами. Це дуже зручно з точки зору в дорозі, все. Тому дуже раджу всім. От. Але читати треба, бо читання значно розширює сприйняття світу.
Я в бібліотеку ходжу, принаймні в електронну, майже кожен день. Я викладач, і тому моє завдання завжди бути У розумінні сучасних тенденцій в науці, зокрема в державному управлінні, яким я займаюся, соціології тощо. Тому я відвідую багато віртуальних бібліотек, зокрема і нашу улюблену бібліотеку імені Короленка, Центральну наукову бібліотеку і бібліотеки інших країн. Я читаю, на жаль, останнім часом лише наукову літературу, але дуже полюбляю перечитувати класику. Ну, принаймні, такі ось разом з дитиною останню книгу, яку я прочитав, був «Білий клик» Джека Лондона.
Яку б книжку ви обов'язково радили б почитати іншим читачам?
Кобзар Шевченка. Я думаю, що кожна людина, яка прочитає цю книгу, вона зрозуміє, що таке Україна.